Слава Ісусу Христу! Як пояснити сину 20 років, що ми не раби Божі, а діти Божі? У молитвах у Святому Письмі є такий вираз «раб раба Господня». І мій син вже пару разів мене питає, що це означає, я не знаю. Дивіться, що <clears throat> актуальність поняття раба Божого, воно трошки не теперішніх часів, а часів рабовласницького періоду, так? Коли були раби. І щоб ви розуміли, що раба державний закон не міг покарати, його міг покарати тільки власник. І коли проштрафився раб, його, ну, не можна було ні в тюрму посадити, нічого, його міг покарати тільки власник його. І коли попадався раб, скажімо, якогось там купця, шевця, що там ніс якийсь там йому там десь переносив, ну, понятно, що це таке. Але коли попадався раб імператора, то його боялися зачепити, може, ще навіть більше, як імператора. Розумієте? І коли він приходив куди-небудь, він каже: «Я раб імператора». І всі такі: «Тихо, що ви хотіли, <laughs> передайте вашій святості, що ми там все, що хочете, ми зробимо». І християни казали: «А я раб Божий». Поняв? Хочеш мати з моїм шефом проблеми? Ти мене не можеш судити, бо я раб Божий. І в часи от тоді рабовласницького періоду поняття «я раб Божий» мало велике значення. Тобто, як ти можеш мене судити? Я раб Божий, ти мене не можеш судити. Мене може тільки Бог судити, власник. І на ті часи це було дуже актуально. Але так як пропав, перейшов рабовласницький лад, потім змінився там на якісь там феодальні, чи які там мінялися. Ясне діло, що перестали називати раби Божі, а називати діти Божі, так? Бо тому що воно перестало бути актуальним. Бо мене питають, як правильно. У свій час було так, а потім так. От бачите, священники римо-католицькі і греко-католицькі носять отут таку білу відзнаку, таку, так, знаєте, оце штучка біла на шиї, що символізує, знаєте, раби мали кольця такі на шиї, а це символізує, що раб Божий, який називає вас дітьми Божими. Тобто поняття раба, розумієте, так? Тобто карати раба Божого може тільки Бог. Більше ніхто. І хто ти такий, що судиш раба мого, каже, так? Слугу мого. Тобто поняття раб у ті часи воно було дуже актуальне. А сьогодні воно вже якби ми більше звертаємося як діти Божі.